Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії «Красноградщини Центр» завітав Калантай Євген Костянтинович, який більше двадцяти п'яти років пропрацював в Красноградській місцевій газеті, в Красноградському радіо. Іменування назви Краснограда. Ми родилися в Краснограді. Наші батьки також красноградці, померли батьки в Краснограді, дідушки, бабушки померли в Краснограді. Хлопці, військовослужбовці пішли захищати Красноград. У них на шевронах Красноград. На Алеї Слави, де могили захисників, прапора стоять із надписом «Красноград».
Ну, вони зараз кажуть, це історія, от ми, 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 ми поміняли.
Історія, але, да, і наскільки я розумію, що хоча б треба було, звісно, це можливо і треба було робити, але треба на розсуд всіх людей.
Ну,
Щоб повернулися хлопці після війни, повернулися додому. Щоб багато людей, які виїхали за кордон, повернулися, щоб обговорення було масове, тому що перейменування воно коснулося не тільки міста Краснограда, а автоматично Красноградського району.
її ж і просили, що давайте війна закінчиться, і ми тоді до цього питання повернемось.
Да. Ну, діло, діло в тому, що міська рада писала лист у Верховну Раду, що просимо, щоб зупинити.
Ну, я знаю, я читав той, той лист, правильно вони писали, розумно, хорошо.
Да. Да. Ну, Верховна Рада не проігнорувала таке бачення, хоча по підрахункам було зібрано близько більше п'яти тисяч за те, щоб залишилась назва Краснограда.
Ну, хто там нас прислухається?
А за Берестин на обговореннях проголосувало десь сто вісімдесят приблизно чоловік.
Та там небагато, я бачив тоді не, небагато.
Да. На громадських слуханнях.
Там за Славгород чи як там.
Славгород і Берестин.
А, а.
Просто.
Ну, ну, що я скажу.
Ну що скажу, є стаття п'ята Конституції, в якій написано, що єдиним джерелом влади в Україні і носієм суверенітету є український народ. В даній ситуації я вважаю, що була
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить.